Інша гаряча точка – той таки крайній схід, зовні внутрішні війська, зсередини сепаратисти. У Слов'янську блокпости стоять у два ряди. Наш кореспондент Дмитро Литвиненко побував по різні боки, а зараз на зв'язку зі студією. Дмитре, вітаю. То як, на твій погляд, відбувається антитерористична операція? Тихо?
Вітаю, Таня. Зараз я в місті Ізюм. Ще 2 дні тому тут була передня лінія українських силовиків. Але зараз вже тут трохи тихіше, тут досі військові з автоматами стоять на блокпості, тут є панцирники на блокпості, але вже не відчувають тої бойової напруги.
В пакете колбаска и пасочка с яйцами лежит, пожалуйста, <laughs> аккуратно.
Було спокійно і стало ще спокійніше. Так що Харківська губернія може спати спокійно.
Ізюм став тилом, тому що на вихідних силовики перевели лінію ближче до Слов'янська, і зараз вони будують блокпости. Сепаратисти теж будують блокпости, але не на трасі, а безпосередньо в місті. Я був в Слов'янську і можу розповісти, що місто стає схожим на фортецю. І більш докладно про цю війну блокпостів я прошу подивитися в моєму матеріалі. За вихідні українські блокпости наблизились до Слов'янська. Зараз от звідси до центру сепаратистів десь 20 кілометрів. Ще того тижня найближчий блокпост був в Ізюмі, це 40 кілометрів від Слов'янська. Тут є техніка, тут є військові, бачите, навіть такі таблички «Стоп міни». Територія ніби замінована. Блокпост стоїть на ростовській трасі на кордоні Донеччини та Харківщини. Завдання – не пустити терористів на нові території. Знімати на блокпості нам заборонив офіцер внутрішніх військ, попросив від'їхати на 10 метрів. Ми так і зробили, але і звідси видно, що на блокпості працюють внутрішні війська. Вони перевіряють автомобілі, встановлюють згородження, а також тут працюють десантники. Десантники, ви бачите, вони приїхали з технікою, вони риють землянки, риють окопи і, вочевидь, що українські силовики планують серйозно закріпитися на цій позиції. Останніми днями військові повідомили про знищення щонайменше 4 блокпостів терористів на в'їзді до Слов'янська. Силовики атакують пости, розганяють сепаратистів, але потім відходять. Військові нам пояснили, чому не закріплюються на відбитих позиціях.
Наше закрепление могло бы повлекти случайные жертвы гражданского населения, которые обитают в округе, автомобилисты, которые дорога оттуда едет, люди, дети. Это, в первую очередь, это задача поставлена сохранение жизни граждан.
Зараз ми під'їжджаємо до блокпосту сепаратистів і схоже, що Флаг знов там висить Донецької республіки, і люди повернулися на цей блокпост. Цей блокпост військові знищили наприкінці минулого тижня, і тепер тут барикади ще більше. На них з'явилися люди з гранатометами. Після перемов нас пропускають в місто. Ми переконуємось, з нього загарбники роблять фортецю. Далі змушені говорити лише російською. Державною небезпечно, україномовних тут і викрадають, і вбивають. Блокпосты сейчас стоят на въезде в Славянск со всех сторон. Кроме того, есть здесь внутренние блокпосты. Вот для того, чтобы сюда доехать, это район автовокзала, нам пришлось проехать три блокпоста. Вот за моей спиной, вот видите, тоже блокпост. Тут можна побачити не те, що автомати Калашнікова, панцирники стоять. Це одна з найбільш зміцнених позицій. За барикадою захоплене приміщення СБУ. Там військові керівники сепаратистів, а в підвалах тримають десятки полонених. Адміністративний центр – мерія. Вот сейчас вот мы уже подходим к мэрии Славянска. Видите, здесь серьезная защита, сетка, мешки. Після активізації українських силовиків барикади сепаратисти будують по всьому місту. Вочевидь, в них вже бракує людей, тож деякі порожні. Кроме блокпостов на въезде и баррикад на въезде и где-нибудь возле административных зданий, здесь вот еще есть такие баррикады без людей, буквально вот на любом участке дороги может появиться вот такая баррикада. Здесь есть вот штука, гвозди можно кинуть на дорогу, пробивать колеса. С той стороны, вот видите, там тоже стоит такая маленькая баррикадка. Никого нет. Вот здесь кто-то, видимо, был, потому что вот стоит бочка. А вот там дальше, видите, еще одна баррикада за нами прям. Вот здесь еще, вот мы 100 метров отъехали, здесь опять баррикады. С той стороны баррикады с флагом. А дальше вот я вижу, люди сидят, отдыхают. Там какие-то палатки. Сейчас спросим у них. Вот флаг Черноморского флота я вижу. Сейчас спросим у них, кто они. Люди на барикадах себе фільмувати заборонили, ще й зателефонували до Служби безпеки терористів. Тож ми були змушені терміново покинути Слов'янськ. Коли ми їхали зі Слов'янська, на останньому блокпості сепаратисти нам сказали, що вже від сьогодні чинні нові правила, жорсткі умови роботи журналістів там в Слов'янську. Для того, щоб працювати, ти маєш віднести свого паспорта в Службу безпеки терористів. Крім того, ти маєш отримати рекомендацію від вже акредитованих журналістів і бажано російських. Твої сюжети в інтернеті передивляться і, можливо, тобі дадуть таку письмовий документ з підписом Стрілкова, який дозволяє працювати. Якщо в тебе немає такого документу, то ти не журналіст, а розвідник, який збирає інформацію про блокпости, і ставлення до тебе відповідне.
Дмитре, а які настрої в самих мешканців Слов'янська? На твоєму відео їх не видно взагалі на вулицях.
Таня, тут дуже слушне питання, тому що дуже велика відмінність з Кримом, наприклад, тому що там, коли загарбники прийшли в Крим, все ж таки були люди, які раділи, які були в ейфорії, вони виходили на вулиці з прапорами Росії, вивішували ці прапори на свої автівки, вікна будинків, а в Слов'янську такого зовсім немає. Левова частина людей, може 90%, з якими я говорив, вони за єдину Україну і дуже сильно нажахані. Вони бояться і сепаратистів, тому що ось на моїх очах у чоловіка, якого я брав інтерв'ю, його просто забрали до катівні, я з нього хвилююсь. А з іншого боку, вони бояться наших військових. Я думаю, що даремно, бо вже вочевидь, що головний пріоритет цієї антитерористичної операції – це безпека місцевих. Студія.
Дякую. Це був Дмитро Литвиненко, який працює в самому серці східного сепаратизму.